Привіт, друзі! Ох, і нехороші діла у нас тут назрівають з нашими сусідами, зі Сполученими Штатами Америки. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Ну, по-перше, наш уряд, канадський уряд, е, випустив попередження для своїх громадян утриматися від подорожей до Сполучених Штатів Америки, тому що вже все більше і більше випадків, коли ну, незаслуговано атакують громадян Канади, коли чіпляються до громадян Канади, і взагалі зараз вже не досить нормально, коли канадці їдуть до Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо вже дійшло до того, що уряд випускає таке попередження, то це вже, повірте мені, серйозно. І вже самі американці, відомі американці, які довгий час знають Дональда Трампа, вже в відкриту попереджують, що Дональд Трамп готовий надати приказ військам атакувати Канаду, що Дональд Трамп не відступиться від своєї ідеї захопити Канаду і зробити Канаду п'ятдесят першим штатом. Про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Я зроблю більш докладнішу таку подборку на цей рахунок. А зараз щодо попередження е, їздити до Сполучених Штатів Америки. Послухайте, будь ласка, цього хлопця.
So I just heard that uh, some Canadians tried crossing the border, and one of the last questions the guard asked him was, "What do you think of our president?" The guy was neutral about it, and then his wife leaned over and she was like, "I'm glad he's not our president." So they told got told to turn around, go back home, and they're banned for five years from the country. Talk about freedom of speech.
Для тих, хто не знає англійської, я вам скажу, що е, трапилось наступне. Молода пара їхала, молода пара канадська їхали до Сполучених Штатів Америки, пересікали кордон, і пограничник у них запитав останнє, останнє питання, ну там декілька питань задавали, і останнє, одне з останніх питань було, як ви відноситесь до нашого президента? А хлопець нічого не відповів, хлопець толерантний до цього всього, а жінка просто сказала, що добре, що він не наш президент. І за це їх розвернули і не впустили до Сполучених Штатів Америки, громадян Канади. Уявіть собі таке, коли це можливо було би таке взагалі, в кошмарному сні неможливо би таке е, собі приснитися. А мені деякі коментатори пишуть, а що ж він скаже своїм військам, якщо е, війська американські ніколи не підуть на е, Канаду і ніколи не підуть проти канадців. Е, це, цей приклад чудово показує, що в Сполучених Штатах Америки достатньо тупих реднеків, для яких немає жодних бар'єрів. Це так само, як і в Раші їхні вурдалаки, які спокійно пішли вбивати українців, про що ніхто ніколи не міг би подумати. Ну і це ще не все. Сьогодні Дональд Трамп ще оголосив, що він вводить з другого е, квітня вводить двадцять п'ять відсотків тарифів на всіх автомобілі, які будуть потрапляти в Сполучені Штати Америки поза меж Сполучених Штатів Америки. І це стосується Канади, і це стосується Мексики. І це дуже такий болячий удар по Канаді. По різним підрахункам, близько п'ятисот тисяч канадців можуть втратити свої робочі місця, і це дійсно буде досить-досить боляче. Вже на сьогоднішній день дуже багато канадців втрачає робочі місця із-за цих тарифів, які Дональд Трамп ввів на метал, ввів на алюміній. І при всьому, при цьому, до речі, дуже багато бізнесів зараз страждають від цих тарифів і в самих Сполучених Штатах Америки. Там закриваються бізнеси, закриваються бізнеси, які працювали там по двадцять, по тридцять років. Вони також, ці тарифи б'ють по американським бізнесам також. Тобто це не так, не, не тільки проти канадських, знаєте, бізнесів або якихось інших країн. Від цього страждають і самі американці. Але виглядає так, що Дональд Трамп готовий спалити все. Але він не відступиться від своєї ідеї і він закручує гайки. Але канадці також відповідають йому на це. І вже наш прем'єр-міністр Марк Карні виступив і сказав, що Канада буде вводити також тарифи, якщо він ці тарифи введе, відповідні тарифи. І е, Марк Карні поспілкувався з Фордом, це е, прем'єр Онтаріо, е, провінція Онтаріо, одна з найбільших виробників автомобілів. Ну, до речі, це, мабуть, єдина провінція, де виробляють автомобілі. Тобто ця провінція постраждає найбільше від цих тарифів, якщо вони вийдуть в силу. І Форд дав інтерв'ю, і там він сказав, його запитали стосовно, чи будуть відповідати, чи буде Канада відповідати, чи буде провінція відповідати. Форд сказав так, ми відповімо, ми відповімо достатньо жорстко. Він вже порадився з прем'єр-міністром, він вже порадився з урядом, вони прийшли до консенсусу, що вони будуть облагати податками, якщо це вступить в силу, куди вони будуть бити по Сполученим Штатам Америки. Тому що, ну, Форд це <laughs> підколов таким чином. Цього, я, я не знаю, мене YouTube за це, за це напрягає, що я висловлюся. Окей, е, рудо, руду мавпу, е, всі догадалися, кого я маю на увазі. Тобто е, Форд сказав, що слухати його останнім часом це, ну, можна не слухати. Треба дивитися на те, що він буде робити, тому що він вже декілька разів ці тарифи вводив, потім виводив, потім знову вводив, потім знову виводив. Е, то більше, то глубше. Е, ну, мабуть, вже імпотент, яєчок немає, проблеми ж з яйцями, що в Америці, що у Дональда Трампа.
І тому е, Форд сказав, що зараз я нічого не буду казати, зараз я нічого не буду відповідати, не буду надавати жодних якихось конкретних таких моментів, але ми знаємо, куди ми будемо бити, якщо це вступить в силу. Але ж все ще є висока вирогідність, що е, у рудого Доні знов в голові щось перемкне, він зрозуміє, що в такому випадку буде також сильний удар і по автовиробникам в Сполучених Штатах Америки, тому що ці три, три країни, Канада, Мексика, Сполучені Штати Америки, що стосується виробництва авто, вони дуже-дуже переплетені. Немає, жодна з цих країн не може виробляти машини повністю, ну, повна лінія, щоб повністю зібрати все, починаючи там від гайки і закінчуючи двигуном, і все це зібрати. Всі ці три країни, вони дуже пере, те, тісно переплетені в цій галузі, і це зараз вдарить по всім. Тобто стануть не тільки, якщо і стануть заводи, то стануть заводи не тільки в Канаді, не тільки в Мексиці, а також на певний час стануть заводи і в Сполучених Штатах Америки. І це неможливо перенести ці виробництва за тиждень або за місяць, все перенести до Сполучених Штатів Америки, щоб там збирати, ну, щоб не потрапляти на ці тарифи. Але в будь-якому випадку Канада буде відповідати. Канада стоїть жорстко, Канада стоїть міцно, і Канада готова битися з цим придурком і з його камарілією до останнього. Принаймні це декларує зараз Марк Карні, і всі його тут підтримують. І це навколо чого канадці об'єдналися і до чого канадці готуються. Ну і також прем'єр сказав, що будуть підтримуватися звільнені робітники, якщо це відбудеться, звісно, буде велика кількість людей звільнена, і е, уряд, і Канада, і всі в Канаді будуть підтримувати звільнених людей, будуть надавати ці І Ай, і таким чином е, спробують зменшити цей удар, який хоче Трамп нанести канадцям, для того, щоб змусити канадців е, <laughs> добровільно прийти і здатися Сполученим Штатам Америки. Такого не буде, але, але знов-таки, я вам вже розповідав про е, цю прем'єрку з Альберти. Уявіть собі, вона одна звернулася до Трампа з проханням, з проханням відкласти тарифи, поки в Канаді не пройдуть федеральні вибори і поки Канада не обере федерального, не обере прем'єр-міністра. Уявіть собі, тобто всі в Канаді готові битися, всі в Канаді, всі прем'єри кажуть, ми будемо відповідати відповідно. І тільки прем'єр Альберти за, закрутила, за, завертіла таке, що... <laughs> Ну, як це можна назвати? Напишіть мені, друзі, в коментарях, що я про це думаю, я вже казав. Я Вже зараз бачу таку е, хвилю хейту від е, канадців стосовно Сміт. Я вже бачу зараз дуже досить багато таких, е, не те, що це просто хейт, а вже закликів до неї, що якщо тобі подобаються Сполучені Штати Америки, якщо тобі сподобається Трамп, то ти можеш спокійно переїхати до Сполучених Штатів Америки. Це відносно е, цієї прем'єрки Альберти. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. В одному з наступних відео я надам більше деталей, що відбувається зараз в Альберті з е, цим сепаратизмом і що відбувається з її, з їхнім прем'єркою. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися. Давайте будемо і далі спостерігати разом, як будуть розгортатися події тут у нас в Канаді. Зараз від того, що відбудеться в Канаді, також багато залежить чого і в Україні, тому що Канада зараз, після того, як Сполучені Штати Америки відпали, Канада стала одним з провідних помічників для України, тому дуже важливо для нас, щоб в Канаді все було більш-менш нормально, стабільно, щоб Канада відбувалася від цього гопніка, від його гоп-стоп кампанії. Тому давайте будемо слідкувати разом. Будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласка, поширте це відео в соціальних мережах, поставте вподобайку цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!